Капеланське благословіння на 15 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам повертає в той епізод, коли фарисеї, спокушаючи Ісуса, запитали Його, чи потрібно платити податок кесарю. Ісус їм гарно відповів і сказав, що кесарю треба віддати кесареве, а Боже Боже. І дивувалися вони цій відповіді, відійшли. Знаєте, мені хотілося не про сам цей податок розповісти, розповісти про відношення між людьми, між фарисеями і Ісусом, і між нами в стосунках. Коли люди приходять спокусити, вони, знаєте, не чекають правильної відповіді. Вони шукають, як, ну, знаєте, причепитися для того, щоб звинуватити. І коли звучить правильна відповідь, відповідь, яка, ну, не може бути трактована і по іншим способом і правильно відповідає на питання, тоді люди, які запитали, засмучуються. Засмучуються тому, що вони не знайшли, вони відійшли від, не виконавши головної своєї мети, звинуватити в чомусь, знайти щось, підшукати. Але серед тих, кому дається відповідь, були такі фарисеї, коли вони казали: правильно говориш, це правильно ти сказав, правильна відповідь. І тим людям Ісус відповідає: ти недалеко стоїш від Царства Божого, так і продовжуй. Ви знаєте, колись нещодавно, буквально в цьому, напевно, і місяці, вже після Нового року, я їхав через блокпост, і одна людинка, яка стояла, воїн на цьому, почала придиратися до мене. То то йому не так, то то йому не так, то то йому така, знаєте, в злому такому, в цьому стані була. Щось там не сталося в неї, напевно, зранку. Не з тої ноги встала ця людинка. І ви знаєте, врешті-решт я такий, знаєте, озлобився, такий, знаєте, роздратованим став. Тому що так закрив вікно таким з відчуттям такої, знаєте, ображеності і поїхав там далі.
Але потім сьогодні я думаю, що як важливо в цей час не озлобитись, а підтримати ту людинку, яка, встала не з тої ноги, як ми кажемо. Бо колись мені мій духівник сказав, коли мене наші священнослужителі дуже сильно образили в свій час. Ось, ви знаєте, ти знаєш, все одно ви стоїте на одній стороні, на одному боці воюєте. Як би там не було, ви один одному друзі, бо стоїте на одному боці. Так я подумав, що не треба мені було ображатися, да, відчуття це накопичувати, а треба було навпаки набратися любові і терпінню і задовольнити всі забаганки цієї людини, щоб вона хоч якось задовольнилася і вилікувалася від тої злобної частинки, яка на неї напала. Бо я своїм злом прибавив зло, а якщо я покрив би це любов'ю, то зло це могло простанути. Амінь.